Містечко таунхаусів в селі Тарасівка, це біля Києва, 10 кілометрів до самого міста. Дуже живописна місцевість, навколо містечка йде ліс. Тут вулиці вони закриті, тут шлагбаум буде стояти і там в кінці вулиці. Це перша черга будівництва, там далі йде друга, третя і буде розпочинатись четверта черга. Вони будуються з газоблоку Stone Line, заводські бровари, плити перекриття між першим поверхом і навіть дах також перекритий плитами. У кожного власника ділянка по документам переходить у приватну власність, ділиться на місце для відпочинку. Вона облаштована якраз плиточкою, і позаду ділянка для відпочинку. Це теж у вас по документам. Тут якраз буде сполучуватись перша і друга черга, і буде місце для відпочинку мешканців. Ось такий гарний проект. Є таунхауси від 80 метрів до 112. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.